Вітаю в ефірі «Діловий ритм». Програма створена у співдружності на основі матеріалів, наданих філіями Національної телекомпанії України. Сьогодні у випуску. Проконсультують і допоможуть громади, переконують об'єднуватися. Марафон децентралізації стартував на Черкащині. На шляху до професійної армії в Україні триває кампанія щодо залучення бажаючих до служби в армії за контрактом. Запорізька область серед лідерів. До моря з вітерцем майже вдвічі швидше завдяки Інтерсіті. Укрзалізниця запустила нові потяги до Херсонщини. Канікули з користю навчають комп'ютерної грамотності й англійською. У Черкаському виші для школярів запрацювала літня наукова школа. Літо в банці закарпатці починають заготовляти консервацію на зиму. Державна фіскальна служба – чемпіон за кількістю скарг від бізнесу на контролюючі органи, констатував прем'єр-міністр Володимир Гройсман в ході зустрічі з підприємцями. Глава уряду вважає неприпустимим, коли органи, які повинні сприяти бізнесу, заважають йому розвиватися. Таких Гройсман обіцяє ославити на всю країну. В свою чергу національний бізнес посадовець закликав чесно сплачувати податки.
Наверное, я не открою большого, большого секрета, что администрирование налогов и таможенные вопросы – это на данный момент самый больной вопрос для бизнеса, это головная боль для бизнеса. И я часто на встречах с бизнесом слышу, что вместо того, чтобы мы работали, делали свое дело, производили продукцию, представляли услуги, мы должны часами или днями работать с органами государственной фискальной службы и других контролирующих структур.
Всі ті, хто будуть пресувати бізнес, є класовими ворогами українського уряду і моїми особистими. Наскільки я розумію, там у нас є представники контролюючих структур, от в цій частині зала. Хочу вам повідомити, що я миритись як прем'єр-міністр України з тим, що ви будете займатися тиском на бізнес в своїх областях, в своїх районах не буду. Ви будете національними героями в лапках. Вас буде знати вся країна. Якщо ви будете застосовувати закон для того, щоб тиснути на бізнес, виписувати їм невідомі і незрозумілі штрафи, потім доводити їх до судів, потім програвати ці суди і продовжувати ще й переслідувати цей бізнес. Такого не буде, доки я буду прем'єр-міністром. Час, коли влада центральна покривала тиск на бізнес, він просто минув. Я нікого не збираюсь прикривати, я збираюсь карати тих, хто не дає можливості людям займатися власною справою, платити чесну заробітну плату, заробляти кошти і жити.
Марафон децентралізації стартував на Черкащині. Всеукраїнську акцію ініціювала Асоціація міст України з метою активізації та стимулювання процесу об'єднання і формування спроможних громад. Це широкомасштабна акція, яка охопить всі регіони України.
Протягом півроку з червня по грудень у громадах відбудеться близько тисячі виїзних заходів, які організують регіональне відділення асоціації. Консультанти проінформують про переваги децентралізації, роз'яснять процеси та етапи об'єднання громад, проконсультують і допоможуть підготувати необхідні документи та проекти рішень.
В Черкаському регіональному відділенні зараз працює три консультанта з правових питань, з бюджетних питань, консультант з комунікацій. І ми всі разом виїжджаємо на місця для спілкування з сільськими, селищними, міськими головами, депутатами рад різних рівнів, громадськістю, для того, щоб з'ясувати ситуацію та надати відповідно правову, методичну, бюджетну допомогу, допомогу з комунікацій.
Децентралізаційний марафон покликаний переконати громади об'єднуватися, а мотиваційним стимулом для них має стати участь у ньому керівників уже діючих об'єднаних територіальних громад та їх розповідь про життя після об'єднання. Так, на Черкащині таких вже три. Їхні голови закликали решту колег теж об'єднуватися задля кращого майбутнього.
Назад немає ніяких відступів, тому що це майбутнє кожного. І ми після того, як я побував у Польщі, ще підтвердив свої всі ці висказання, тому що це потрібно робити негайно всім, і треба робити вже не сьогодні, а вчора, тому що кожен зрозуміє, що воно потрібно. На сьогоднішній день кошти, які держава виділила на субвенцію на кожну об'єднану громаду, це Білозірська громада 7 мільйонів 340, ми всі проекти зробили.
Нагадаємо, розпочали марафон 21 червня в Одесі під час 12-го українського муніципального форуму у присутності майже 250 голів громад з усіх регіонів України. Акція проводиться в рамках проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні «Пульс», яку реалізує Асоціація міст України.
На сьогодні, завдяки реформі децентралізації, об'єднані громади отримують достатньо великі преференції. Так, села, селища отримують такі ж бюджети, фактично формування бюджетів, як міста обласного значення.
Процес формування спроможних громад продовжується і в цьому році, але потребує додаткового поштовху та стимулювання. Станом на червень 2016-го перші вибори відбулися ще у 13 громадах. І таким чином сьогодні в Україні сформовано 172 об'єднані територіальні громади. На 31 липня призначено перші вибори іще у 5.
Агенцію регіонального розвитку незабаром створять на Черкащині. У перспективі вона стане складовою інфраструктури сталого територіального та економічного розвитку регіону. Співзасновниками агенції можуть бути підприємницькі та громадські об'єднання, органи влади та місцевого самоврядування. Агенція буде неприбутковою установою приватного права, що створюється з метою ефективної реалізації регіональної політики розвитку, підготовки та виконання проєктів модернізації територій, створення комфортних та безпечних умов проживання. Експерти переконані, якщо її буде створено достатньо швидко, то найближчим часом можна очікувати мільйони євро інвестицій в економіку Черкащини.
Все, що стосується національного законодавчого нормативного рівня, є. Ніякі, як кажуть, стінання там, а от там, що там Верховна Рада щось має, нічого немає. Все зроблено, всі накази прийняті, Державний фонд функціонує, накази по його функціонуванню оформлені, все працює. Залишився останній елемент – правильно створене агентство регіонального рівня на регіональному рівні агентство регіонального розвитку.
Это агентство имеет специфический статус, это юридическое лицо приватного права, учредителем которого будет являться впоследствии общественность, бизнес, а также облдержадминистрация и областная рада Черкас.
Бути чи не бути? Долю запорізьких мостів обговорювали у Києві на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Нині виділені кошти з державного, обласного та міського бюджету, яких вистачить на завершення будівництва мосту через Старий Дніпро з Бабурки на острів Хортиця. Однак викрито й низку проблем. Головна – поки невідомо, з чого розпочинати відновлення робіт.
Головною проблемою у зведенні мостових переходів у Запоріжжі завжди була нестача коштів. Нині це не аргумент. 200 мільйонів виділено з держбюджету, 60 дають місто та область. Цієї суми вистачить, щоб збудувати міст із правого берега на Хортицю. Але є побоювання, що конструкції вже не витримують.
На мостовых опорах обнаружили трещины длиной от 2 до 5 метров. Трещины найдены практически у самого основания опор. Также прокуратура установила, что отколотый фрагмент опоры сделан из бетона, который низкого класса ниже указанной документации. Это вопрос к собственнику. Поэтому вопрос, как раз как-то завал инженерного аудита перед тем, как передавать, что все-таки и технического надзора понять, что же там с мостами. Ну, 15 лет строим.
Було надано офіційне заключення фахівців Держдор НДІ про те, що бетон, який використовувався при будівництві, відповідає всім вимогам проектної документації і Не Б5, а Б35, Б40, в залежності від тих деталей, які збудовані.
Навколо мостів уже є й ореол криміналу. Три справи, котрі потрібно повернути до юрисдикції Запорізької прокуратури, адже йдеться про розтрату бюджетних коштів, котрі можна спробувати повернути. Ще одна проблема – немає точної оцінки вартості проекту. Остання датована 2009 роком, коли укладався новий титул будівництва.
Ми не знаємо, що ми на сьогодні маємо. Ми не знаємо на сьогоднішній час, з чого нам потрібно розпочати роботи для того, щоб дійсно розморозити будівництво. Якоїсь дорожньої карти. От сьогодні ми приймаємо рішення, постанова зміни Кабінету міністрів вже є, є виділені кошти. Я хотів би бачити від Укравтодору. А що сьогодні за стан робіт? Матеріали, які там є, де вони знаходяться, хто там сьогодні працює, кількість робітників, хто буде працювати. З чого почнемо цю роботу?
За інформацією уряду, частина металевих конструкцій для будівництва мостів вже 3 роки перебуває в Україні на складах митниці, але забрати їх зараз немає можливості, бо там теж є судова справа. Тож зрозуміло, що будувати треба, але поки не зрозуміло як. Віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон переконаний, найправильніший шлях – не відступати від попереднього плану.
280 мільйонів потрібно для того, щоб завершити першу нитку між островом Хортиця і це не вирішить на проблему, але як воно все-таки мінімізує ту проблематику, яка є. Це перше. От. І при тому ми це було доручення безпосередньо сформувати графік виконання робіт, виходячи із наявності фінансових ресурсів, тих задач, які стоять в рамках тих домовленостей, що ми говорили. Це було перше. Це було на перше. От. Друге, ми поставили завдання виділити перший пусковий комплекс, от, сформувати інвестиційний проєкт Укравтодору, внести його безпосередньо на Міністерство економіки для того, щоб передбачити завершення першого пускового на 17-18 років.
Ухвалено рішення провести у Запоріжжі нараду з обласною службою автомобільних доріг, щоб визначити, яким чином відновлювати роботи. В перспективі планується повернути запорізькі мости до комунальної власності. Відповідний лист за підписом міського голови в уряді вже отримали.
На шляху до професійної армії в Україні триває кампанія щодо залучення бажаючих до служби у Збройних силах України на контрактній основі. Запорізька область серед лідерів. У травні-червні 2016-го навіть перевиконали план. Відправили до навчальних центрів на 100 осіб більше, у тому числі і завдяки ярмаркам вакансій.
Віталій Рябко прийшов до обласного центру зайнятості цілеспрямовано заради ярмарку вакансій щодо контрактної служби. Кілька місяців збирав інформацію, спілкуючись із діючими контрактниками.
Почему пришел? Ну, Ситуация 30, 30, 30. Зарплата военных, патриотизм и позаниматься спортом. Меня интересуют морские силы, военно-морские силы. Но это надо со специалистами разговаривать. Там корабли, наземные части, какие нормативы у них, возраст, по которому берут, не берут.
46-річному Віталієві Рябку турбуватися не варто, заспокоюють фахівці. Укласти контракт зі Збройними силами можуть чоловіки віком від 18 до 60 років та жінки до 50. А далі на кандидатів чекає професійно-психологічний відбір та медкомісія.
Готові дуже багато людей, але не всі мають можливість іти сьогодні воювати. Я ж кажу, це 900, яким ми дали направлення, це значить, ці люди виявили бажання самі, тільки 120 пішло служити. Різні є причини, стан здоров'я і таке інше.
На зростання кількості бажаючих служити за контрактом значно вплинуло підвищення зарплатні від 7 тисяч гривень, кажуть в обласному військовому комісаріаті. З початку року на службу вже відправили майже 1,5 тисячі осіб.
План завдання на липень місяць Генеральний штаб визначив нам 348 чоловік ми повинні залучити на контрактну військову службу. Тобто відбудеться знову ж два цикли відправки в навчальні центри, визначені бойові військові частини потенційних кандидатів на контрактну службу.
До речі, учасники АТО можуть укладати контракт зі Збройними силами на півроку, а ось ті, хто не має подібного досвіду, щонайменше на 3 роки. Після його завершення службу можна продовжити. Активне поповнення лав Збройних сил України контрактниками сприяє тому, що сьома хвиля часткової мобілізації і досі не оголошена.
На піввідсотка знизилися у червні ціни на продукти харчування та безалкогольні напої на споживчому ринку у Черкаській області. За даними Головного управління статистики, найбільше на 13% подешевшали овочі, від 0,06% до майже 6% знизилися ціни на рис, сало, свинину, сметану, цукор, маргарин, кисломолочну продукцію, масло, фрукти, безалкогольні напої та молоко. Водночас на 5,7% і 3,6% подорожчали яйця та продукти переробки зернових, на 1,5-0,8% риба та продукти з риби, соняшникова олія, яловичина, макаронні вироби. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли на понад відсоток. Тим часом на Закарпатті відкрили сезон консервації. Там люди почали готуватися до зими. Та якщо асортимент ринкових прилавків може потішити навіть найбільш прискіпливого покупця, то ціни на дари природи залишають бажати кращого, а точніше меншого. Що і якою ціною можуть запропонувати ужгородські ринки господиням, дізнавалася Вероніка Мороз.
Покупців багато, товару ще більше, та тільки купувати ніхто поки не спішить. Чекають кращих цін. Зараз за кіло огірків треба викласти від 5 до 10 гривень, за помідори від 9 до 20. Тобто, аби закупити необхідні для консервації овочі, на ринку доведеться залишити кілька сотень гривень. Однак, за словами продавців, з цією справою краще таки не зволікати.
Ні, масово не купляють, потрошки лише купляють люди, тому що не мають грошей. Хоча в нас вже ціни на перець, наприклад, подешевів. Ну, огірочки, ну просто що не можеш вибрати маленькі, ну вони зараз дешевше, бо будуть пізніше дорожче огірки, бо буде жара і вони засихають.
2 тижні вже мало дорожче буде і огурці, і помідори.
Овочі подорожчають, а от на фрукти ціну, кажуть, піднімати більше ніде. За літр малини на цьому ринку просять від 30 до 40 гривень, смородина від 20 до 30, за кілограм абрикосів 30, персики 18-40 гривень за кіло. Якщо в попередні роки люди купували фрукти на варення, джеми та компоти ящиками, то зараз здебільшого беруть по кілька штук, максимально і дуже рідко 3-5 кілограмів.
І вино.
Уже купляють часто закладку, бо нормальна ціна. Ну, зараз менше люди закладують, як раніше, бо раніше було дешеве.
Так падати не будуть вже ціни, бо практично, наприклад, персик ще 2-3 тижні він закінчується. Ще місяць це і все. І далі персик вже відходить. На вишню вже нема вишні, відходить. Абрикоска теж де градом побило, де що як. Наприклад, в прошлому році людина собі могла дозволити купити кілограм 10, то зараз 4-5, наполовину менше, а то ще на третину.
Заохотити покупців, готових викласти кругленьку суму за городину, зовсім непросто. Але продавці знаходять вихід із цієї ситуації. Вони самостійно закладають овочі, готують варення та джеми і продають вже готову консервацію. Зараз, кажуть, попит на гриби, а от зимою, за словами однієї з продавчинь, консервованих продуктів можна продати навіть більше, ніж влітку свіжих.
На закладування тепер взагалі майже не купляють. Готово є все хоче. Ну, готове є. Ідуть в супермаркет та готово є купляють. І все. Люди робити не хочуть.
Пані Ірина з Великої Доброні вирощує та реалізовує овочі вже 30 років. Цілорічно вся її сім'я працює в парниках. Та зараз жінка задумалась, чи варто продовжувати займатися цією справою.
Нам невигодно робити. 5 гривень огурки. То стоїть. Одна семена 80 копійок. Гривня 20, гривня 50. Немає смислі робити, немає. То вже нічого не заробляєш. Просто із одного кармана другого кладеш і все.
Самі покупці все ж чекають здешевлення овочів та фруктів, хоча і не вірять у зменшення їхньої вартості.
Сама своє маю. А так дуже дорого.
Ну, огірки обратно піднімають ціну.
Дуже все дорого, дівчатка. Та не дорого, дорого.
Відтепер доїхати до курортного Генічеська стало просто, швидко та ще й з комфортом. Укрзалізниця запустила нову швидкісну двоповерхову «Шкоду» категорії «Інтерсіті» з сполученням Харків-Генічеськ. Такі міжміські поїзди курсують в більшості європейських країн. В Україні потяги цього класу почали рух по залізницях напередодні чемпіонату Євро з футболу 2012. Крім цього, незабаром до морських курортів Херсонщини зможуть дібратися, як то кажуть, з вітерцем і пасажири зі столиці на денному додатковому поїзді сполученням Київ-Херсон.
Вже третій рік літній туристичний сезон минає без Криму, а залізничне сполучення з півостровом з грудня 2014-го повністю припинено. А ось на курорти Азовського моря пасажиропотік значно зріс. Так, у червні 2013 на станціях Новоолексіївка та Генічеськ потік людей становив 62 тисячі, то вже цього року 86 тисяч пасажирів. На підвищений попит відпочивальників відреагувала і Укрзалізниця. Аби поліпшити комфорт пасажирів і збільшити пропускну спроможність інфраструктури, наприкінці минулого курортного сезону керівництво Придніпровської залізниці пообіцяло підготувати станції до нових реалій.
З боку Міністерства інфраструктури спільно з Укрзалізницею цього року в напрямку Новоолексіївка-Генічеськ було зроблено просто неймовірні капітальні вкладення. Тотально ми вклали в цьому році близько 21 мільйона гривень на реконструкцію і капітальний ремонт вокзалу станції Новоолексіївка. Ми бачили його з вами європейського рівня. Це, на мій погляд, для такого міста, для його об'єму є показовим на сьогоднішній день для всієї України, як треба робити. А вокзал станції Генічеськ, він є менший, але проте ви також мали змогу побачити, все достатньо для того, щоб обслуговувати пасажирів.
Аби запустити швидкісний поїзд категорії «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс» до Херсонської області, Укрзалізниця провела реконструкцію двох станцій – Новоолексіївка та Генічеськ. Облаштувала пішохідні доріжки вздовж кількох пасажирських платформ і переходи через колії, обладнали тіньові навіси, кімнати матері і дитини. А на перегоні Новоолексіївка-Генічеськ зроблено капітальний ремонт майже 5,5 кілометрів колії.
Ви побачили, наскільки комфортно можна проїхати, жодної тряски, дуже комфортно їхати. Я б навіть сказав, такі традиційні напрямки, як Київ, Харків, Київ, Львів, на сьогодні є не в такому доброму стані. Це є еталонний і дуже показово. Ми фактично своїми капітальними вкладеннями, цими діями зробили поштовх для розвитку всього регіону. Голова адміністрації це тільки підтвердить. Головне, з чого розвивається будь-який регіон, особливо з туристичної точки зору, це інфраструктура. На сьогодні базис є залізниця, що є базовим перевезником всієї України, Це зробили.
Двоповерхова «Шкода» – це зручні крісла в вагонах різного класу та додаткові зручності для пасажирів, кондиціонер та Wi-Fi. Цей поїзд призначений для перевезення пасажирів у вагонах підвищеної комфортності швидкістю більше 140 км за годину.
Очень комфортно, особенно с коляской ехать. Как бы не надо коляску складывать, как в маршрутках вот так вот сидеть. Очень классно.
Нам нравится, да. Нравится и не чувствуется это время, прохладно и все хорошо.
Поезд сам ехал очень быстро, а значит, времени очень много сэкономил.
В Україні потяги цього класу почали рух по залізницях напередодні чемпіонату Європи з футболу 2012-го. Усі плюси роботи на швидкісному інтерсіті оцінили і працівники.
Чистенько, уютненько, легко работается. Ну, мы, как обслуживающий персонал, данным поездом очень довольны.
Поїзд Харків-Генічеськ курсуватиме до 31 серпня, але якщо буде попит, то термін роботи продовжать до вересня чи жовтня. А з сьогоднішнього дня Укрзалізниця запустить ще один поїзд класу «Інтерсіті» по маршруту Київ-Херсон.
Відтепер ще більше черкаських дітлахів мають змогу проводити канікули з користю. На базі Черкаського державного технологічного університету до кінця літа працюватиме навчально-наукова школа для дітлахів від 10 до 14 років. Чим займаються діти у літній школі, дізнавалася Надія Хандусь.
Запрацювала школа декілька днів тому. На сьогодні тут уже 15 постійних відвідувачів. Організатори кажуть, їх надихнув формат малої академії, що створює умови для інтелектуального, духовного і творчого розвитку дітей.
Створення нашої літньої науково-навчальної школи це вже є таким першим кроком, стартом цієї ідеї і втіленням її в життя. Мета нашої школи от виявить уже уподобання, так сказати, освітнього напряму.
У першій навчально-науковій літній школі з підлітками займаються викладачі Черкаського державного технологічного університету. Вони навчають комп'ютерної грамотності, англійської мови, а також розповідають цікаві факти про астрономію, ботаніку та інші науки.
В першу чергу ми стараємося в ігровій формі підходити, завдання підбираємо цікаві, яскраві, щоб діткам було цікаво. Займаємося кожного дня по два уроки, 45 хвилин займаємося, 30 хвилин відпочиваємо і знову 45 хвилин займаємося.
Окрім навчальних дисциплін, із школярами займаються гімнастикою, грають у розважальні ігри, а також проводять екскурсії з метою ознайомлення дітей із Черкаським вишем. Велике захоплення дітей викликав музей радіотехніки доктора фізико-математичних наук Юрія Петровича Кунченка.
Для дітей це важливо тим, що ми зможемо прививати їм навики до вивчення технічних дисциплін і показати в наявності, як працює та чи інша апаратура. Ви знаєте, що сьогодні розвиток і мають IT-технології, інформаційні технології, вони прогресивні, але для того, щоб в них краще розбиратися, треба знати, звідки ж це починалося. Тому музей радіотехніки має велике значення і для науковців, і для студентів, і для школярів.
У літній школі діти перебувають із 9 до 17 години, із понеділка по п'ятницю. Для батьків така можливість дає забезпечити дитині цікаве дозвілля влітку, а для підлітків – можливість весело та змістовно провести канікули.
Літом вчитися це нам допоможе в навчальному році, бо коли ми вчимося в школі, ми не доучуємо того матеріалу, який нам треба.
Школяр літньої школи Артем теж задоволений. Сюди його привела бабуся. Відтак, відвідуючи заклад, хлопець отримує не лише нові знання та досвід, а й знайомиться з новими друзями.
Мені ця школа дуже подобається. Я тут дізнався дуже багато нового, як правильно користуватися Word, як правильно вибирати шрифти, малювати.
По закінченню навчання школярі отримують сертифікати та блокноти на згадку. Зі слів організаторів, діяти літня школа буде і в наступному році.
Такий темп демонструє Україна сьогодні. Тримайте ритм і до зустрічі у цій студії за тиждень.